Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Дивимося, як завжди, події тижня в Україні. Ну, карта одразу перевернулася, стійкість говорить, що карта тижня – це карта стійкості. Стійкість перед тими подіями, які можуть виникнути. Бачите, тут знесений, знесена стіна, і те, що було в квартирі, залишилися оці меблі, які прибиті до стіни, шкафчики якісь. І, і от в цьому полягає стійкість. Незважаючи ні на що, будемо триматися за останнє, за останню надію, будемо випробовувати свою міцність вольову і фізичну. Ну, от я думаю, що от це карта тижня. Я її відлаж-, відкладу. Так, давайте. Карта тижня для України була. Тепер <clears throat> події тижня для України, починаючи з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Події тижня в контексті війни. Покажіть нам, будь ласка. Жінка, бачите, жінка за станком. Порятунок. Карта порятунку і карта передчуття. Ну, я думаю, що тут тема буде йти, по-перше, карта стійкість, не забуваємо про неї. І мова буде йти, перш за все, про стійкість жінок, які в тилу, в тилу, скажімо так, працюють на благо України, на порятунок України. Тобто тут буде якась тема жінки пов'язана, тема жіночої мудрості, жіночої інтуїції і жіночої сили і стійкості. Тобто на цьому тижні буде ключовим моментом це фігура женщин, жінки. Ключова фігура – це фігура жінки. Вибачте, іноді, коли я в потоці, можуть проскальзувати в мене. І, можливо, якась жінка зіграє якусь роль стосовно порятунку, порятунку когось або чогось від ворога. Подивимось. Якісь здібності жінки.
Здібності не тільки, скажімо, магічні, а ще й фізичні, інтуїтивні. Зцілення, карта зцілення, щось нам зцілить серце. Далі покажіть нам ще робота. Бачите, незважаючи на те, що може щось в небі спостерігатися, якісь ворожі бляшанки, робота в нас іде. Тобто тиждень буде е, сапряжон, вибачте, робота, повітряні атаки, робота, щось, знаєте, от як щось летить, а ми працюємо. Ну, карта блекауту, я навіть не дивуюся. Проблеми зі світлом, небезпеки, повітряні тривоги, бачите? Бережіть дітей, будь ласка, бережіть дітей, тримайте їх при собі. Бачите, карта робота, небезпека, карта дитини. Дитина з теплим, дивіться, просто вас попереджаю, під час роботи все ж таки не відволікайтеся, а якщо ваша дитина хвора залишилася вдома, також намагайтеся забезпечити їй захист. Ось про це я хочу вам сказати. Ну, про що ще буде тут? Харків. Збережемо Харків чистим, як, ну, бачите, прибиральна машина, чистота тут. Я думаю, тема Харкова знову тут буде. Або прифронтових якихось міст, там, де будуть е, працювати ці очисні машини, розгрібаючи, ну, то, що нароблять е, орки. Карта звільнення, я думаю, знову когось звільнять. Так, тема мінування буде, знову ж таки, тема мінування. Ну, і ще покажіть, будь ласка, ще. Мрія, літаки, дивіться, можливо, щось у нас з'явиться, якесь сподівання на нові літаки. Бачите, тут мрії немає нашої, але тут от якби е, у нашій уяві очікування і мрія про нові літаки. Тому, я думаю, тут будуть говорити про нові літаки. Також тема буде звільнення з полону, і ми в цій темі будемо мати певну перемогу. Я думаю, що когось ще звільнять з полону, або діалог з тими орками, які тримають наших хлопців в полоні, той діалог буде конструктивний і переможним в наш бік.
Тобто будемо займати якусь переможну позицію в перемовинах і мрія, що наші хлопці повернуться додому. Ось віра, віра, сподівання, віра. І якісь партнери нам будуть допомагати, партнери, які мають світовий вплив. Нам будуть в цьому питанні допомагати. Так, тепер давайте подивимось на Таро, що нам Таро покажуть. Таро, так, ой. Покажіть, будь ласка, ситуацію в Україні протягом тижня з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ситуація в контексті війни. Покажіть нам, будь ласка, першу ситуацію, першу подію. Так. Знаєте, я думаю, от за цими картами, от пажик, він відбивається, він готується захищатися. Тут він слабкий і навіть меч тримає двома руками. Тобто він ще такий, ну, йому важко відбиватися, але тут мова йдеться про якесь нове, потужне, енергетичне. Жезл вверх, він е, б'є у повітря. Тобто на допомогу тим е, установкам, які в нас були і, ну, можливо, вони не такі були сильні, нам прийдуть нові установки, нове П П О, яке допоможе вийти за межі тої скутості, в якій себе відчував паж. Тобто за межі тої, скажімо так, за межі роботи, за рамки роботи тих пускових установок П В О, які були раніше. Тобто це буде як з новими можливостями, іншими словами. Нові якісь пустов... можливо, це не П П О, можливо, це артилерійські якісь, ну, те, що стріляє вверх. Воно буде стріляти далі. Також може ці карти говорити про те, що з метою нашої, на посилення нашої обороноздатності ми будемо, нам дадуть поштовх, якби пінок, знаєте, чарівний пінок, щоби ми вийшли за рамки того, що в нас було. Тобто буде летіти далі. Нам дадуть те нове, щось нове нам дадуть те, що буде летіти далі, чим, ніж летіло. Тобто щось нову, якусь нам зброю дадуть. Зрозуміли?
Багато принесуть. Ну, важким шляхом, не спорю, буде через якісь там перепони, але от, е, от бачите, він багато приніс. Нам щось принесуть, привезуть нам щось, щось дадуть, що відкриє нам нові перспективи, що розв'яже нам руки, що дозволить бити далі. Далі покажіть ще. Ну, тут карта, скажімо так, кордонів, кордонів військових, кордони там, де от зіткнення іде військове. Ем, дивіться, я думаю, що так, фронт може наближатися до місцевих жителів. Бачите, до кордонів, вони вже можуть чути. Наближення фронту іде, вони чують, можливо, вони щось і бачать. Звичайно, наші будуть намагатися робити все, щоб цієї вежі, щоб ця вежа була перевернута, щоб неможливо було з, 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 ем, зробити ці зміни з боку ворога, щоб не було веж. Тому я думаю, що просто буде якби загострення. Посил цієї карти залишається, перемагає той, хто до, дожинає, або той, хто залишається до самого кінця, догинає ситуацію до самого кінця. Тому тут буде така от кризова ситуація на кордонах із новими, скажімо так, територіями. Ну, ось так. Десь там, де вода, там, де вода. Да, наші будуть робити все, щоб той фронт не наближався. Бачите, рух відмовляється, ну, апатія руху. Робити так, щоб цей рух не, не був зумовлений орками, щоб орки не рухалися. Будуть великі зміни. Ну, контроль дуже важко буде тримати. Ось так от я вам скажу. Території біля води десь, біля води, або на кордоні з водою.
Також може бути загроза для великого об'єкту, можливо, він високий або він великий просто, який пов'язаний з водою, який тримає воду, якась критична ситуація може бути там, також можна сказати. І може бути стрімкий прорив, стрімкий прорив бойових дій там, де він не бажаний. Тобто біля території води, біля об'єкту води. Будуть намагатися, знову ж таки, зупинити, тут не бажають цього прориву, будуть намагатися зупинити ці стрімкі події, ці стрімкі зміни. А ну, чи зупинять? Працюють. Працюють. Ну, дивіться, укріп... якесь буде укріплення біля води. Бачите, вони працюють, да, по долі, воно, воно має бути укріпленим. І знову ж таки, укріплене те, в чому знаходиться вода, щось велике водне. Але ситуація все ж таки нестабільна, бо колесо воно, воно не статично, воно постійно крутиться. Але вже позитивно те, що воно в прямій позиції. Значить, все ж таки будуть намагатися, знаєте, от він прибиває ніби той от пентакль, ніби як зафіксувати ту збалансовану ситуацію в, в статичному стані. Е, що тут ще? Ну і знову якісь там будуть, е, знаєте, або гуру неформальні, лжепророки, якусь нам таємницю розкривати, знаєте, тайна сьомого пришестя, ну щось таке нам ще будуть говорити про це. А також буде виявлений якийсь діяч, діяч, який пов'язаний з неформальним лідерством, або він, знову ж таки, якийсь церковний е- суб'єкт. Ну, ось так. Ну, і ще покажіть, може, ще щось є. Ну, бачите, я, якщо дивитися всі події, то тут треба сидіти цілий день. Ну, знову ж таки, буде зроблена велика праця стосовно планування е, подальшої стратегії нашої активності.
Планування, робота як протистояння планам ворога, протистояти замаху ворога на енергоносії. То тут наші, можливо, повітряні сили, тут повітря і земля, от, повітряні сили будуть робити все, щоб якось захистити, захистити електроносії, енергоносії, але знову ж таки будуть, ворог буде намагатися зробити е, уявні жахи реальними, буде намагатися, буде працювати П П О. Карта відбиття говорить про те, що будуть мобілізовані повітряні сили України для того, щоб протистояти ворогу. Так, що тут можна ще сказати? Нестабільна ситуація може бути і з тими ряженими, і з ряженими. Знаєте, будемо взвішувати якусь інформацію, будемо аналізувати, зважувати, звішувати, наскільки вона є правдивою, якою вона є неправдивою, але ворог буде на це спо-, спо-, спостерігати, споглядати і, ну, типа, аплодувати. О, давайте, давайте, думайте, чи, чи це. Тобто ворог може нам закинути якусь іпсошну або фейкову інформацію, яку необхідно буде двадцять п'ять разів перевірити. Але ворог буде від цього тішитися. Тобто це буде, знову ж таки, відволікання нашої уваги на щось інше. Ворог, я говорю ворог, ворог може бути внутрішній, ворог може бути зовнішній. Розумієте? Але тут, знову ж таки, знаєте, маніпуляція нашою свідомістю, маніпуляція нашими емоціями і отримання задоволення тим, хто нами маніпулює. Можливо, жінка якась знову. Жінка, яка, скажімо так, вийшла за кордони свого розуму. Якась жінка.
Можливо, від неї буде якась інформація. Буде швидко щось розповсюджуватися і спричиняти конфлікти серед наших земляків, серед українців. Швидко воно буде якось розсипатися серед людей, ця інформація, і люди можуть між собою сваритися. Бачите, якісь соціальні можуть бути сутички, навіть вуличні можуть бути сутички. Але ворог буде цим насолоджуватися, тому потрібно фільтрувати, тримати. Знаєте, сто п'ятдесят разів перевірити по всіх каналах. Так, по ітогу, давайте, що хорошого буде, що нас потішить, що нас, українців, потішить наступного тижня в контексті війни. Врівноваження якоїсь критичної ситуації пов'язано з нашими кордонами, по-перше, або критичної ситуації серед якихось світових лідерів. Тобто, я думаю, що з боку якихось, дивіться, світові лідери, світові, світове правління, вони між собою можуть чубитися. Да? Одні говорять, наприклад, да, Україні треба віддати території, інші говорять, ні, Україні треба якось дожати. Але ця ситуація якось має вирівнятися у бік, от, ну як би воно там не було, воно має вирівнюватися у бік е, миру, у бік врівноваження якесь іде. І якщо карта миру, вона пряма, це говорить, ну, це от якби гармонійне завершення. Завершення цієї розкачки ситуації з тим, яким чином, куди треба йти Україні для того, щоб настав мир. Ну от якось буде, от, знаєте, от підведення рахунків, можна так сказати, у цій світовій сутичці стосовно е, настання миру в Україні, стосовно закінчення війни. От мир – це карта закінчення, це не заморозка, саме про закінчення іде мова. І буде, от, можливо, два якихось, дві сторони будуть шукати вихід з цієї ситуації. От про переговори двох сторін буде йтися мова, про справедливі якісь угоди. Лицар жезлів, про початок, активний початок і врівноваження. Бачите, карти такі вийшли позитивні. Тобто, я думаю, що на цьому тижні мають бути, от нас має потішити, я спитала, якесь винайдення справедливого рішення в, в, в критичній ситуації, завершення її. Тобто початок планування між двома сторонами. Знаєте, може бути шукатися якийсь компроміс в цій ситуації. Компроміс.
Ні вашим, ні нашим. Ось так може бути. Але це буде задля врегулювання миру, мирних стосунків, скажімо так, і підписання мирних, справедливих для України угод. Того, що я спитала, що нас, українців, потішить. Тому, на мою думку, за цими картами має бути щось справедливе. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за вашу увагу. Дякую вам за вашу підписку, коментарі і за е, лайки, <laughs> звичайно, забула слово. За лайки, вподобайки. Не забуваємо ставити лайки. Мені дуже приємно їх отримувати. Це як все одно, що ви говорите дякую мені. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе, все є Україна!